Добрий день всім. Зараз провіримо вуличка на медоносну базу. Ми місяць до цих вуликів не заглядали. Пішли сюди, зараз відкриємо. Так, візьмемо пчолочку. Відкриємо зараз. Лежачок у нас тут повний. Сьогодні у нас 6.08. А дивилися на цей вулик рівно місяць назад. Ми їх не безпокоїли. Ну, взагалі, взяточок був непоганий. <clears throat> Зараз провіримо. Тут трошки нам гілячки мішають, але запаковано, що ми не можемо добратися. Так. Зараз, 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 бо не можна витягнути реєчки. Опа. Ну і крайні реєчки. Рамочка не влазила, ми поставили три реєчки. От тут замурували все, подивися. Покажи. Треба брати, Андрушка, ножика, відерце і будемо зараз, напевне, що звідси. Зараз ми трошки притиснемо, витягнемо одну рамочку. Дамо їм чуть-чуть, щоб вони знали, що тут є хазяїн біля них. Зараз витягнемо першу рамочку. О. Оце такі рамочки. Це тільки місяць ми сюди не дивилися. Зараз будемо прокачувати. Беремо слідуючу. Отак. Ми мусимо зараз освободити місце трошки, щоб було де трусити бджілок. І от витягуємо саму крайню. Напевне, що не знаю, чи я її підніму одною рукою. Воно від перегріття, від температури геть порвало рами. Ось такі рамки. І от подивись там. Покажи. Ще було трошки пустотіло. Вони позаліплювали все. Напевне, що я думаю, що нема сенсу далі щось знімати, показувати. Далі все теж окей. Все, гарного дня всім.